Головною тезою мого виступу є наступна: освіта – це інвестиції в майбутнє. Нафтогазова галузь України сьогодні стоїть на порозі значних випробувань, про що сьогодні вже йшлося. Тому одним із ключових питань щодо її розвитку є упровадження найефективніших технологій, інноваційних методів виконання робіт та застосування кардинально нових підходів до формування кадрового потенціалу. У сучасних реаліях система національної освіти долає безпрецедентні виклики, спричинені повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Тому, безперечно, війна кардинально змінила пріоритети у багатьох сферах, але освітня політика Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка залишається незмінною. Це, перш за все, висока якість підготовки фахівців за більш ніж ста спеціальностями для економіки України. Головним інноваційним ресурсом суспільства, безумовно, стають знання, а його основним постачальником – сфера освіти. І саме тому особливої актуальності набуває інноваційна діяльність та інноваційний розвиток університету, формування його інноваційної інфраструктури, організація науково-дослідницької роботи і створення науково-дослідницьких центрів, на базі університету підготовка висококваліфікованих кадрів, здатних працювати за інноваційною моделлю. Сьогодні нафтогазова галузь відчуває гостру потребу у фахівцях, про що сьогодні йшлося. І саме університети, а не один університет, який є профільним, так, саме університети відіграють провідну роль у забезпеченні галузі висококваліфікованими кадрами за різними енергетичними спеціальностями. І з цією метою в нашому університеті створене інноваційне освітнє середовище з новими функціональними можливостями, ресурсами, технологіями та ідеями, яке відповідає потребам сучасного виробництва. Індикаторами нашої інноваційної діяльності є лідерство, саєнтифікація освітнього процесу, реалізація паритетного партнерства з бізнесом та владою, відповідальність перед суспільством та готовність забезпечувати його потреби, формування власного коду ідентичності, який визначає Полтавську політехніку як флагмана освітньо-наукового процесу. З гордістю зазначу, що Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка – єдиний університет на Полтавщині, який увійшов до рейтингу топ сто плюс найкращих європейських університетів, рейтинг кю ес World University Rankings Europe двадцять двадцять чотири. Відповідно до цього рейтингу Полтавська політехніка увійшла до топ двадцять українських університетів, всього туди увійшло в цей рейтинг тридцять один український університет.
Згідно з консолідованим рейтингом закладів вищої освіти України дві тисячі двадцять третього року Полтавська політехніка увійшла до топ тридцять кращих українських закладів вищої освіти. Високі рейтингові позиції – це академічна репутація, репутація серед роботодавців, міжнародна діяльність, популярність серед іноземних студентів, контингент студентів і ефективна науково-дослідницька діяльність. Таке досягнення підтверджує результативність масштабної діяльності Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка, професіоналізм адміністративної команди та всього науково-педагогічного колективу. Єдність думок і поглядів щодо розвитку і вирішення актуальних проблем нафтогазової галузі, упровадження інноваційних технологій та підготовка кадрів продемонстрували фахівці галузі, лідери ринку та інноватори під час ювілейного десятого міжнародного галузевого форуму, який відбувся у вересні дві тисячі двадцять третього року і який вже традиційно пройшов на базі Полтавської політехніки під гаслом «Енергетична безпека – головний пріоритет розвитку нафтогазової галузі України». За роки проведення в Полтавській політехніці форум став масштабною платформою для продуктивного діалогу фахівців різних сфер – освіти, науки, влади та бізнесу. Цьогоріч в обговоренні актуальних питань діяльності в умовах воєнного стану щодо формування кадрового потенціалу нафтогазової галузі, зміцнення національної економіки, забезпечення стабільності і енергонезалежності України. Взяли участь у цьому форумі більше сотні представників українських та міжнародних провідних видобувних, бурових, сервісних компаній, а також члени студентського відділення ес пе і. Нафтогазова галузь України стоїть на порозі значних випробувань. Тому одним із ключових питань щодо її розвитку є упровадження найефективніших технологій, інноваційних методів виконання робіт та застосування кардинально нових підходів до формування кадрового потенціалу. Значну роль у реалізації завдань відіграє міжнародна спільнота інженерів нафтогазової промисловості ес пе і, яка надає можливості залучити міжнародний досвід та практики, сприяє отриманню доступу до найактуальніших галузевої інформації щодо обладнання, участі у виставках і семінарах, проведенню зустрічі з фахівцями галузі. Слід зазначити, що на базі Полтавської політехніки діє найчисленніша в Україні студентська секція ес пе і. У рамках десятого міжнародного галузевого форуму відбувся ес пе і Student Symposium Professional Workshop, на якому студенти з Києва, Івано-Франківська, Харкова, Дніпра та Полтави виступили з доповідями Долучилися до наукової дискусії, ознайомилися з успішними кейсами для професійного становлення і розвитку. Членство студентської молоді в С П І – це гарна можливість реалізувати власний інтелектуальний потенціал та продовжити навчатися і вдосконалювати свої компетентності. Це нагода реалізувати свої амбіції та бути на одній хвилі з досвідченими професіоналами. Під час десятого міжнародного галузевого нафтогазового форуму відбувся перший в історії С П І України і, зокрема, найбільшого в Україні осередку С П І Полтавського осередку спілки інженерів-нафтовиків С П І, який діє на базі Полтавської політехніки, Всеукраїнська конференція С П І, як я вже зазначив, Student Symposium Professional Workshop під головуванням Юрія Мороза, голови Центральноукраїнської секції С П І. Студенти з Києва, Франківська, Харкова, Дніпра і, звісно, з Полтави представили власні наукові дослідження, поділилися своїми відкриттями, а професіонали галузі долучилися до обговорення їх доповіді і тим самим побачили прогресивну передову молодь як потенціальні співробітники компанії. Учасників привітав Дарсі Спеді, президент С П І International, топовий фахівець міжнародного рівня у нафтогазовій галузі з Канади і завідувач кафедри нафтогазової інженерії Полтавської політехніки професор Бронімір Цвіткович. Крутий модератор В'ячеслав Філатов, начальник департаменту аналізу і моделювання Укргазвидобування, провів конференцію в атмосфері драйву і організував цікаві студентські обговорення, вкотре наголошуючи на необхідності вивчення англійської мови для професіоналів галузі та прокачування soft skills, у тому числі для того, щоб уміти презентувати свої професійні навики. Як я вже зазначив, галузеві нафтогазові форуми проводяться на базі Національного університету Полтавська політехніка вже п'ять років. За цей час студенти встигають закінчити навчання на бакалавріаті і вийти на захист дипломної роботи в магістратурі. І давно я вже відстоюю ідею, шановний пане Андрію, він, мабуть, вийшов, да, що студенти, які беруть участь у форумі, слухають доповіді спікерів провідних компаній, спілкуються з професіоналами, можна видавати сертифікати про підвищення кваліфікації і викладачам теж. А от для професіоналів, які діляться знаннями та інноваційними ідеями, Вчена рада Національного університету Полтавська політехніка ухвалила рішення про особливе засвідчення їхньої майстерності та результатів нашої плідної співпраці. І згідно рішення Вченої ради Полтавської політехніки від четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року двом потужним експертам вручив дипломи почесних магістрів зі спеціальності нафтогазова інженерія Національного університету Полтавська політехніка.
Відтепер В'ячеслав Філатов, начальник департаменту аналізу та моделювання Укргазвидобування, Юрій Мороз, голова Центральної української секції С П І, почесні магістри зі спеціальності нафтогазова інженерія, і вони приєдналися до спільноти Полтавської політехніки. Тож я ще раз висловлюю особливу подяку за високий професіоналізм і роботу з молоддю. З метою якісної підготовки нафтогазових, підготовки фахівців для нафтогазової галузі в університеті постійно відкриваються сучасні інноваційні навчально-наукові локації, про що щойно казав Андрій Закревський. Розвивається матеріально-технічна база та створюються нові можливості для формування кадрового потенціалу, здатного забезпечити потреби галузі. Так, у вересні цього року під час проведення десятого міжнародного галузевого форуму «Енергетична безпека. Головний пріоритет розвитку нафтогазової галузі України» відбулася історична подія – відкриття єдиного в Україні багатофункціонального навчально-наукового полігону «Буровий майданчик», який є справжнім освітньо-інноваційним комплексом. На буровому майданчику змонтовано мобільну установку КРЕМК К сімсот п'ятдесят, ринкова вартість нової як складає понад один мільйон доларів і було безкошт-, яку було безкоштовно передано університету Полтавською буровою компанією на умовах договору. Максимальна важкопідйомність бурової установки становить сто сорок три тонни, номінальна вантажопідйомність сто десять тонн, умовна глибина буріння дві з половиною тисячі метрів, максимальна глибина капітального ремонту сім тисяч метрів. Від ідеї до успішної реалізації мегапроєкту минуло всього декілька місяців. До облаштування бурового майданчику долучилася компанія Ен Те Пе «Бурова техніка», генеральним директором якої є голова наглядової ради нашого університету, академік Української нафтогазової академії, кандидат технічних наук, почесний професор Полтавської, Полтавської політехніки Віталій Юрійович Вітрик. За його, е,
Друзі, вітаємо вас! Як і обіцяли, ділимося свіжими новинами із життя Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
трішки
Прямо зараз відбувається встановлення надпотужного обладнання для практичної підготовки майбутніх фахівців нафтогазової сфери.
пропоную подивитися, як відбувалося відкриття і урочисті моменти.
Підійдемо ближче і теж зануримось у процес. Перед нами розгортається процес створення нової унікальної лабораторії для майбутніх фахівців нафтогазового профілю навчального бурового майданчика. Оце піднімають вишку зараз, так?
Да. Зараз вони піднімуть одну секцію, потім піднімуть другу секцію. Буде тридцять шість метрів загальна висота.
Шановний Петро Григорович Голуб, начальник навчально-виробничого центру, керував все літо створенням і облаштуванням цієї бурової установки.
Вона може бурити свердловини і може примінятися при капітальному ремонті свердловин. Дуже хороша установка.
За період облаштування більше ніж п'ятсот студентів пройшли виробничу практику і отримали неоціненний досвід роботи на буровій.
Канадського виробництва, Кремка К сімсот п'ятдесят, грузоподйомність сто двадцять п'ять тонн, сто сорок тонн. А студенти, кстати говоря, матимуть можливість виконувати, вона в робочому стані, через те з відповідними інструкторами можуть виконувати спускопідйомні операції, бурові роботи, е, е, ловільні роботи, е, можна демонструвати е, ліквідацію аварій відповідних. Там, при, Дуже, дуже майданчик буде важливий для студентів, оскільки, освоївши таку техніку, вони прийдуть на бурову і вже будуть як спеціалісти. Дуже ми їм вдячні від всіх наших студентів, Володимира Олександровича за те, що він організував цю подію, за те, що він забезпечив авторитет нашого університету наскільки, що нам такі подарки під бурові підприємства можуть презентувати.
Над створенням лабораторії працюють і самі студенти бурових спеціальностей, які зараз проходять виробничу практику і набувають унікального досвіду. Не відриваючись від навчального процесу, студенти Полтавської політехніки зможуть опанувати практичні навички просто в університеті, де ще у цей складний час є такі можливості. Взагалі, оновлення матеріально-технічної бази у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка не є чимось особливим. Цей процес у нашому університеті відбувається постійно.
Стендову навчально-бурову установку Кремка сімсот п'ятдесят багатофункціонального навчально-наукового полігону нафти і газу запустити. Щиро вітаю студентський науково-педагогічний колектив Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка з черговою перемогою. Унікальний буровий майданчик сьогодні відкрито для практичної підготовки студентів нашого університету. Попри війну, університет розвивається, забезпечує якісну практичну підготовку своїх студентів. І ми щиро дякуємо соціально відповідальному бізнесу, який допомагає в розвитку матеріально-технічної бази.
Ця установка нічим не відрізняється від справжньої бурової. Я накручував долото на трубу. Уже тут пробурили на чотирнадцять метрів у глибину, далі більше.
Ми, в свою чергу, міцно тримаємо освітній і науковий фронт і все робимо для підготовки висококваліфікованих фахівців, які будуть розвивати повоєнну Україну.
Тож, шановні колеги, я щиро дякую компанії «Бурова», Полтавська бурова компанія, яка здійснила монтажні та пусконалагоджувальні роботи, бригада «Укрнаука Геоцентру», яка допомогла пробурити свердловину і обсадити колоною на чотирнадцять метрів. Переконаний, що створена спільними зусиллями інноваційна локація стане невід'ємною частиною діяльності нашого університету і сприятиме якісній підготовці студентів, надаватиме змогу опановувати фахові знання і здобувати якісні практичні навички. Варто зазначити, що реалізація такого потужного проєкту в надскладних умовах є свідченням незламності і сили, безпрецедентної згуртованості і відданості справі науково-педагогічного колективу, студентської спільноти університету і соціально відповідальних компаній. Я щиро дякую за підтримку, за розвиток матеріально-технічної бази всім присутнім партнерам. Пропоную нові цікаві проєкти, адже в нашому університеті вони дуже швидко, успішно і результативно реалізуються. Дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!